Кавер на слова Сковки і Бедбіту «Я би поміняв». Кенто Конго Репс 777. Я втрачав і знаходив, чекав приходу хорошої погоди. Перепони проходив, як підземні переходи. Часу було мало, малим я був завалений справами. Саме тому будні не можу назвати яскравими. Лікує травми травами, плаваючи у спогадах. Дні, як у сніжинках, танули за відсутності холоду. І коли там, де був я, мутилась хуйня, дома на мене чекала та, яку би не проміняв. Перше сонце проміння постукало у вікно, з колонок лунало бітло, я згадував, як це було. І складав пазл бразил, зважаючи усі за і проти. Контакти і фото, я спробував цю самотність на дотик. Вірші з блокноту на ноти, а ти у фіналі шо? Багато проїбав, та я потраплю туди, куди йшов. Від дощу врятує капюшон і вдень, і вночі. На собі тягну мішок, а в мішку кирпичі. Я би поміняв тут усе, ями на рівні дорогу. Світило би сонце в лице, я б дякував Богу, я б поміняв тут усе, ями на рівну дорогу, світило би сонце в лице, я б дякував Богу. А я виріс і догнав, що житуха не мед. Нахуй мед, стіги вперед, тут і так вокруг один бред. Я запитав себе, на що, Вова, на що це тобі? Таких, як ти, процент один, біла пляма у натовпі. Натупив, то вибачись і відпусти. Мудро то вернись і вигравай, в ті гра не грай, красавік, тут що не кен, то мразь. Подписав сіпайсь, та куди діватись, дівайсь. Дома ти чи, неважно, де, треба бути чоловіком. Покер чи сяка, токар чи лікар, зблизька чи здалека. Оставайся мужиком, мужик слабшому поможи, не прав скажи, на кров біжи, дивись, щоб біди не нажив. Нажив на гачок мотилька і закинь поплавка на карпа, на карпа. Вийди на вулицю, пройдися пішки, вечором в п'ятницю там, де завжди двіжки. Я б поміняв тут усе, ями на рівну дорогу, світило би сонце в лице, я б дякував Богу, я б поміняв тут усе, ями на рівну дорогу, світило би сонце в лице, я б дякував Богу, я б поміняв тут усе, ями на рівну дорогу, світило би сонце в лице, я б дякував Богу, я б поміняв тут усе, ями на рівні дороги, світило би сонце в лице, я б дякував Богу.
Кенто Конго Реп 700.